Огляд монети Великого герцогства Люксембург один франк тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Франк – назва валюти, яка походить від латинського слова франкус, що означає вільний. Люксембурзький франк уособлює незалежність та свободу маленької, але суверенної держави. Один франк є частиною серії монет, випущених на честь правління великого герцога Жана. У період з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік монета карбувалася у Бельгії, на монетному дворі Брюсселя. Виготовлена з нікелевої сталі, має діаметр вісімнадцять міліметрів, товщину один і сім міліметра і важить дві цілих сімдесят п'ять сотих грами. Її тираж становить десять мільйонів. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Люксембург мав економічний союз з Бельгією, і їхні валюти були фактично взаємозамінні. Обидві використовували франки, але з різними дизайнами. Ця монета була в обігу до дві тисячі другого року, коли Люксембург як частина єврозони замінив франки на євро. На аверсі монети зображено портрет великого герцога Жана, який правив з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого до двохтисячного року. Він вважається одним із ключових постатей у модернізації Люксембурга після Другої світової війни. Жан приймав участь у висадці десанту британської армії у Нормандії та визволенню Брюсселю та Люксембургу. Під профілем ініціали граверів Жульєна та Ніни Лефевр, а навколо профіля ім'я та титул Жан Великий, герцог Люксембургу. На реверсі монети по центру номінал один франк, над яким здіймається корона герцогства Люксембург. Це геральдійський елемент, який зображено на гербах, монетах, банкнотах та інших офіційних документах країни. Корона розділена на дві частини датою емісії тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Під номіналом абревіатура Люксембурзького монетного інституту та назва країни Люксембург на місцевій мові. Один франк – це була найдрібніша монета в обігу, і вона активно використовувалася для дрібних покупок, наприклад, газет, трамвайних квитків або солодощів. До введення євро один франк був однією з найпопулярніших монет серед туристів, які збирали сувеніри з різних країн Європи.